Чи можна наносити кераміку на невідполіроване авто? Давайте подумаємо з вами. Кераміка в собі не має властивостей маскування подряпин. Коли ми нанесемо кераміку на невідполіроване авто, всі ці подряпини ми просто наче запечемо. Це буде виглядати дуже, ну, дуже дивно. В будь-якому випадку полірування під кераміку потрібно. Рівень цього полірування залежатиме вже від ваших побажань, тому що це може бути як однокрокове полірування, яке залишить, знаєте, такі глибокі подряпини, але при цьому ми зможемо їх накрити керамікою, ми дамо захист тому поліруванню, що ми вже зробили. Тому що однокрокове полірування, коли воно круте? Коли ми хочемо освіжити фарбу, прибрати цю, знаєте, рисочку від постійної експлуатації і освіжити колір. Тому в будь-якому випадку під кераміку потрібно полірувати, але вже рівень полірування вже залежить, якби, знаєте, від вашого бюджету і від ваших вподобань. Тому ми можемо нанести кераміку як на однокрокове полірування, так і на відновлююче там трьохкрокове. Тобто ні, відповідаючи на ваше питання, на невідполіроване авто кераміку ми особисто не будемо наносити.